Обіцяла вам ще й про секретні документи розказати, які, знову ж таки, колеги мої з Інформнапалму дістали з пошти Медведєва. Зламали його пошту і, відповідно, дізналися багато цікавого. Ну, там не так Медведєва, як близьких до його оточення. Справа в тому, що хакери з кіберспротиву зламали пошту одного з шести особистих помічників заступника глави Ради безопасности РФ. Я нагадаю, саме таку посаду займає алкоголік Дмитрій Медведєв, Олексія Заклязьмінського. І, власне, зазначається, що ці самі хакери зламали пошту на початку 2024 року. Протягом 6 місяців вони робили те, що моніторили всі повідомлення, які приходять на цю саму пошту. Наразі частина інформації, вона є доступною і можна її подивитися, почитати, переглянути і використовується а нами от зараз для того, щоб вам її продемонструвати. А частина, вона не підлягає розголошенню і використовується виключно в інтересах Сил оборони України. Деякі факти оприлюднені можна отак от теж розказати вам на широкий загал, щоб ви там не перечитували все це в друкованому вигляді. Розказую. З поштової документації цього самого Заклязьмінського видно, що Медведєв залучений до процесу переведення економіки на військові рейки. Знову ж таки, дуже дивно, що, оголошуючи війну 24 лютого, Путін тоді не перевів Росію на військові рейки, а зробив це виключно вже через 2 роки повномасштабного вторгнення. Тут знову ж таки ми розуміємо, що розрахунок був виключно на авось, на те, що ми цього не чекаємо, і на те, що ми не будемо чинити спротив. Тому за 3 дні вони дійдуть до Києва, захоплять Київ і, відповідно, будуть правити бал так, як їм буде того хотітися. Тим не менше, 2 роки повномасштабного вторгнення минулося, і вони вирішили перевести таки свою економіку на економіку військову. І в цьому процесі активно залучений Дмитрій Медведєв, тому що, зокрема, там його помічники отримують повідомлення від російських заводів щодо виготовлення зброї. Так от, серед тих повідомлень є наступне. Є отримані офісом Медведєва скарги керівництва Тульського патронного заводу, где боеприпасы, Шойгу Герасимов. Так от, Тульський патронний завод каже, що його обсяги продажів патронів через санкції впали. І каже, 85% виробництва припадало на експорт, зокрема до Сполучених Штатів. А тому вони просять тепер державні структури Росії більше закуповувати патронів. Каже, цих патронів хочеш на бутерброди намазуй, хочеш стіни ними оздоблюй, стільки, скільки ми не використовуємо. Ну, це знову ж таки, з однієї сторони, це говорить про те, що браку патронів в Росії немає. Значить, точно не за цим Путін їздив в КНДР. А з іншої сторони, заробітки того самого Тульського патронного заводу дуже сильно впали. Що значить продавати патрони до Сполучених Штатів, а що значить віддавати їх за благодійністю Путіну і його війні?
Також зустрічаються рекомендації щодо субсидіювання такого підприємства, як Кронштадт, що розширює виробництво і налагоджує серійне виробництво дронів. А це саме серійне виробництво дронів вони зараз намагаються налагодити в Московській області, в місті Дубна. Дякую за, знову ж таки, конкретні місця, які ви вказали в своїх документах. Хочеться сказати, там ми вже наші сили оборони знайдуть, де саме це має відбуватися, і чекайте, можете там відразу ці огнетушителі теж пороздавати на всякий случай. Так от, там, значить, в Московській області буде відкрите виробництво дронів для забезпечення покриття відсотків за іпотекою і придбання житла новим співробітникам. Саме тому вони переходять або ж просять про субсидіювання, тому що виявляється, що там з'явилося 800 нових осіб. Це знову ж таки дуже цікаво, тому що у разі, якщо туди прилітають якісь дуже добрі безпілотники, і це місце їхньої роботи в місті Дубна, і цей підрозділ Кронштадту раптом зноситься в повітря, то потім нам будуть розказувати про те, що цілилися, це був теракт, і українці били по мирних мешканцях. Ну, от цілих 800 осіб там можна нарахувати. А це не мирні мешканці, це співробітники цього самого заводу, які займаються тим, що виготовляють дрони, які потім відправляються до України. А що ще можна побачити з пропозиції Медведєва Путіну щодо розробки нових зразків сталі? Сталь хочуть використовувати для броні Магнітогорським металургійним комбінатом. В Інституті стратегічних досліджень і економіки знань Вищої школи економіки регулярно також надсилають помічнику Медведєва підбірку з дослідженнями, з аналітикою і з висновками. В тих самих матеріалах вони пропонують російському керівництву суттєво приростити морську державну територію Росії. Зокрема, вони кидають оком на Арктику і хочуть це зробити шляхом уточнення системи вихідних ліній. Значить, від деяких відміряють морські зони Російської Федерації в Арктиці, ну а також переглянути систему прямих вихідних ліній вздовж арктичного узбережжя. Таким чином, знову ж таки, якщо раптом хтось думав, що інтереси Росії закінчуються територією України, акваторіями Чорного і Азовського морів, то ви глибоко помиляєтеся, тому що Росія не заспокоїться ніде. Путін колись сказав про те, що кордони Росії ніде не закінчуються. Так от, Росія не заспокоїться ніде, де вона не отримає по руках, де вона не отримає по голові, де вона не отримає відповідь за свої агресивні дії. І, відповідно, от в акваторії арктичних морів вони хочуть знайти додаткові акваторії, які будуть віднесені до історичних вод Російської Федерації. Ну і зараз вони активно займаються тим, що вони шукають ті самі акваторії. Ще розвідувальна спільнота «Інформнапалму», я нагадаю, отримала доступ до листа, в якому фахівці закликали розробити правове обґрунтування розміщення спецбоєприпасів і їхніх носіїв в арктичному регіоні для здійснення військового контролю державної території Росії в Арктиці. Ну, а також, відповідно, на прилеглих територій недружніх держав. Знову ж таки, привіт всім, хто думає про те, що Росія колись собі ся вспокоїться. Ні. А також на пошті того самого Заклязьмінського є документація щодо візитів Медведєва, наприклад, на російські АЕС, його контроль за проєктом Росатома, про розвиток безпеки критичної інфраструктури. Все це також там є, і я думаю, що це все є з даними конкретними, не тільки прізвищами, а й ще і з адресами, де саме ці візити відбувалися, за якою конкретно адресою. Ну і, відповідно, ці всі дані передані для дуже добрих безпілотників, які періодично будуть туди навідуватися. Ну і, власне, під час моніторингу листування хакери виявили і чернетки статей, і, відповідно, дописів для Медведєва, і сценарії заходів за його участі. Тобто, знову ж таки, якщо ви думали, що Медведєв пише це сам, то ні, в нього на це не вистачає ні не часу, розуму. Не вистачає розуму, тому він точно не збирається писати це самостійно. Всю цю інформацію йому надсилають, він потім публікує в своєму телеграм-каналі, ну і, відповідно, робить вигляд, що він дуже розумненький в тому плані. Ні. Отака от історія з листами Дмитрія Медведєва. А я розумію, що це лише така, знаєте, верхівка айсберга, що там ще багатий масив і можна на щось подивитися, але я думаю, що ми про все це будемо дізнаватися вже з інших джерел, не з Інформнапалму, а з ГУР, з СБУ, коли будемо бачити конкретні прильоти на конкретні місця і розуміти, що здав ті самі місця не хто інший, як одна з правих рук або лівих, не знаю, Дмитрія Медведєва, який допомагає йому в тому всьому.